Бум будівництва залізниць у всьому світі припадає на другу половину дев'ятнадцятого століття. Він поширився також і на українські землі у складі імперії Романових та Габсбургів. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році у ході Кримської війни британці для забезпечення військ союзників під час облоги Севастополя збудували Балаклавську залізницю протяжністю двадцять три кілометри. Після завершення бойових дій цю колію розібрали. У тисяча вісімсот шістдесят першому році завершилось будівництво та повноцінно запрацювало залізничне сполучення на відрізку Львів-Перемишль протяжністю дев'яносто сім кілометрів. На українських землях у складі Російської імперії першою залізничною гілкою, відкритою у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, стала Одеса-Балта довжиною двісті тринадцять кілометрів. Цей відрізок був надзвичайно важливим для міжнародної торгівлі зерном із внутрішніх регіонів через порт Одеси. Перші залізниці здешевили і прискорили перевезення вантажів та пасажирів. Це сприяло подальшому розвитку цього виду транспорту на всій території сучасної України. Перед Першою світовою війною на українських землях були збудовані залізничні шляхи протяжністю майже шістнадцять тисяч кілометрів.